Вітаю на каналі Easy English with Natalie. І сьогодні ми з вами розглянемо групу дієслів «Що робити?». І запам'ятаємо, що дієслово, яке відповідає на питання «що робити?», «що зробити?», буде відмінюватись по цьому принципу. І так, наприклад, щоб сказати «я роблю», ми скажемо I do, ти робиш you do, ми робимо we do, ви робите you do. Для того, щоб сказати він робить, вона робить, воно робить, ми додамо закінчення S. He does, she does, it does. Давайте провідміняємо дієслово to live – жити або мешкати, по особам. Я живу. I live in Ukraine. Я живу в Україні. Ти живеш в Україні. You live in Ukraine. Ми живемо в Україні. We live in Ukraine. Вони живуть в Україні. They live in Ukraine. Для того, щоб сказати він, вона, воно живуть в Україні, ми повинні до дієслова додати закінчення S. He lives in Ukraine. Він живе в Україні. She lives in Ukraine. Вона живе в Україні. It lives in Ukraine. Воно мешкає в Україні. Давайте візьмемо дієслово love – кохати, любити. Я кохаю – I love. Ти кохаєш – you love. Ми кохаємо – we love. Вони кохають – they love. Він кохає – he loves. Вона кохає – she loves. Воно кохає – it loves. Наступного уроку ми з вами розберемо дієслова в третій особі однини he, she, it, він, вона, воно, які мають закінчення в дієслові о, с, ш, ч, і запам'ятаємо, як вони відмінюються. Дякую вам за увагу. Пам'ятаємо, що найкращий спосіб вивчити іноземну мову з професійним вчителем. До наступного разу. На все добре!